Сьогодні ми дізнаємось, що є норм, а що є стрьом по версії наших будівельників. Зривати дедлайни – норм чи стрьом?
Норм.
Стрьом. Ходити на перекури понад 5 разів на день.
Стрьом.
Працювати вночі.
Стрьом.
Вводити в оману замовника.
Стрьом.
Сваритися з колегами в процесі роботи.
Стрьом.
Відкладати на завтра те, що треба зробити сьогодні.
Норм.
Не шкодувати грошей замовника.
Стрьом.
Боятися замовника.
Стрьом.
Працювати маленькою командою на великому об'єкті.
Норм.
Робити роботу під мухою.
<laughs> Стрьом.
Прикидатися більшим спеціалістом, ніж ти насправді є.
Стрьом.
Виконувати відповідальну роботу без досвіду.
Стрьом.
Братися не за свою частину роботи, якщо колега не справляється.
Норм.
Інколи запізнюватись на роботу.
Норм.
Працювати під музику Степана Гіги.
Норм.